Всім привіт! Канал Pasikaplay. Давно не було відеороликів. Трохи, трохи час такий і не до відеороликів було. Але є така нагода, зараз хочу відзняти такий відеоролик про те, як я буду полоски класти. Ніколи вже стільки років працюю з бджолами, ніколи не придавав такого великого значення. Поклав там полоски в одному сезоні от такі, в іншому інші полосочки поклав, потім обробив один раз димпушкою біпіном. І все, я галочку для себе поклав, що все чотенько. Але до одного моменту, до минулого року осені. Вроді би я все собі так як по шаблону зробив, заспокоївся, що чотенько. Бджоли пішли в зиму, все гарно, навесні мінус 19. І це мене трохи стрясло, щоб трохи відповідальніше взятися за цю справу. Буду зараз класти полоски. Полоски буду класти Апіатраз. По дві полосочки буду класти на сім'ю. І контрольні вулики поставлю там бумагу. Зробив. Ніколи не провіряв на осип кліща. Якось, як я вже казав, так візуально глянув, щось є, нема. Спрацювали полоски, не спрацювали, спрацювала димпушка, біпін не спрацював. Якось не придавав ніколи значення. А зараз хочу взяти, попробувати, взяв ці полосочки, Апіатраз, поставлю полоски, поставлю бумагу і подивлюся результат, потім поставлю інші полосочки. А пізніше вже коли буде мінімально печатного розплоду, я попробую таблетки апіароль. Ну, це вже пізніше, а поки що полоски. Я вже сформував сім'ї. Сім'ї сформовані для загодівлі. Годівницю вже поставив, все чотенько. Хочу показати силу сім'ї. Хтось каже, одну показав сильно. Є і слабші сім'ї, звичайно. Звичайно, є слабші сім'ї.
Ось такі полоски картонові. Ще такі не клав. Просто згинаю по половині і вставляю у вулик. Таким образом бджола, я думаю, що полюбе буде гризти їх і тим самим розносити препарат по вулику. Ось так. Годівницю став на місце. Ось такі штуки зробив з паперу. З А4 склеїв 4 А4 докупи, промастив олією кухонною. Хочу зараз поставити, попробувати на результат. Сюди поставив, трошки тяжко засунути було бумагу, папір, але вийшло все чотенько. Ось такі великі полосочки. Розмір вказаний, не вказаний розмір. Ну, десь в районі 25 сантиметрів полосочка. Ось таким образом полосочки поставив. Бджола буде ходити. Буде ходити бджола по ній, розрізати, розносити по вулику.
Так. Продовжуємо полосочки ставити. Так раз полосочка. Два полосочка. Вставляємо на місце. І папір. Просуваю папір. Продовжую роботу з полосками. У цих полосках діюча речовина амітраз. Амітраз через 25 днів я поставлю іншу полоски цієї же фірми на іншу діючу речовину, яка буде інше діяти. Ось так. Все дуже чітко, швидко. Поклав три контрольних вулики. Кліщ. Кліщ, кліщ. Отак. Уже У мене тут на пасіці вдома на точку 15 бджолосімей було. І вже мінус 3. Вже мінус 3. Бджола, я коли відкачував мед, рамочки є, мед є, а бджоли немає, бджола втекла просто. Кліщ її вбиває. Поклав є полосочки бджолосім'ям. Поки що залишилося 13 бджолосімей у мене на цьому точку вдома. Буду їхати, вже дасть Бог життя, здоров'я, з понеділка в гори на пасіку, там буду обробляти, класти полоски, те же саме буду класти контрольні вулики, перевіряти на осип кліща. Ну все, ось такий відеоролик в мене вийшов. Там покажу далі, який результат моєї праці. Я думаю, що мусить бути результат, тому що десь в районі тижня я провірив вулики, 7 днів. Можливо, бджоли розгризли, полоски винесли, тому що вони картонні, а все лишнє бджола розгризає. Все лишнє бджола розгризає. Що, можливо, треба буде підкласти полосочку, то я це зроблю, щоб полоска як довше могла бути, максимально довгий термін у вулику, хоча б 25 днів. А через 25 днів я поставлю інший препарат, іншу діючу речовину, теж саме полоски від цієї ж фірми. І будемо бачити. А вже осінню, коли пізно, коли вже вийде розплід, обробимо таблеткою апіваролем і ще раз провіримо результат, дію різних препаратів. Все, гарної вам зимівлі.